На Полтавщині працівники Служби безпеки України затримали рекетирів, які вибивали гроші з місцевих підприємців. Спільно з Національною поліцією СБУ нейтралізували злочинне угрупування, яке тероризувало і намагалося тримати в страху представників бізнесу та національних меншин у Полтаві.
Зловмисники систематично вимагали гроші за безперешкодне ведення бізнесу. У разі відмови сплачувати гроші погрожували фізичним насильством. Правоохоронці задокументували факт вимагання двома фігурантами 10 тисяч доларів США у двох полтавців. Одного із них для отримання неіснуючого боргу жорстоко побили.
Зловмисниками виявили особи, які вже мали проблеми із законом та були засуджені за аналогічні злочини. Один із учасників угрупування – смотрящий за представниками нацменшин в регіоні. Під час обшуків у помешканнях затриманих було вилучено мобільні телефони та чорнові записи із доказами незаконної діяльності.
Тривають слідчі дії для встановлення усіх обставин вчинення злочинів та притягнення до відповідальності осіб, які можуть бути причетні до злочинного угруповання. Наразі обом фігурантам повідомлено про підозру за частиною 4 статті 189 Кримінального кодексу України. Це вимагання, вчинене в умовах воєнного стану. Їм обрано запобіжні заходи у вигляді цілодобового домашнього арешту. Зловмисникам загрожує до 12 років ув'язнення.
Заходи з нейтралізації злочинної групи проводили співробітники СБУ в Полтавській області спільно з Національною поліцією за процесуального керівництва Полтавської обласної прокуратури. Валерія Лисенко, Кременчуцькі новини.